Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про ось такого красунчика. Це квадроцикл повноприводний Linhai на чотириста кубічних сантиметрів. Двигунчик в нього стоїть бензиновий чотирьохтактний з паливною інжекторною системою. Він працює надзвичайно чудово, має коробку передач автоматичну, в якій присутні як повишена, так і понижена передача. Вмикаються дуже і дуже плавно, настільки е, приємно це її робота цієї е, коробки, що ну, це просто потрібно відчути, бо словами передати це дуже складно. Без ніяких ривків, тичків і так далі вона працює, відпрацьовує бездоганно. Перемикається привід ось тут, цим джойстиком. Ми бачимо, що можна переключити на повний, коли це вам потрібно. Тобто він працює е, не автоматично, а з керуванням вашої руки. Ось такі велетенські колеса. Давайте зараз я прочитаю, які в нього розміри. Це двадцять п'ять на десять, дванадцять. Ну, вони великих розмірів, на легкосплавних дисках. Проходимість в нього дійсно, дійсно гарна. Квадроцикл має повітряно-рідинне охолодження. Ось як ви бачите, стоїть радіатор охолодження рідини і позаду нього вентилятор.
Ходовочка в даного квадроцикла йде повністю незалежна, приємно відпрацьовує по нерівностям. Я вже встиг трошечки покататись на ньому і можу сказати, що він відпрацьовує нерівності дуже і дуже чудово. І, до речі, немає в нього, ну, мабуть, за... через те, що в нього вага вже трішечки більша, немає такого перекидання сильного, як на більш легких квадроциклах. Приємно керувати ним, ти натискаєш на повишеній передачі, натискаєш на газ, він просто починає бігти. Дуже швидкий, маневрений, цікавий квадр. Давайте подивимось на його ледівську оптику, яка тут, тут стоїть. Ось так. Ну, ви бачите, що це просто це звір. Навіть очі в нього дивляться на вас ось так. Круто, дійсно круто виглядає. Лебідка в нас розрахована на тисячу триста шістдесят кілограмів. Досить непогано, з урахуванням того, що цей квадроцикл далеко не стільки важить, тобто себе він витягнути і таких друзів, як він, і навіть більших, зможе без ніяких проблем. Головне зачепитися, щоб <laughs> під колесами було, був гарний зачеп. Так, далі в нас йдуть ось такі вантажні подіуми, на які можна щось прикрутити, якщо вам потрібно. Так, досить зручно. Ось таке велетенське диван велетенський, сидіння двомісне, вдвох тут їхати приємно. Для пасажира також встановлена ось така спинка. Так, друзі, ну і давайте трошечки подивимось, що в нього тут за кермом. За кермом у нас є ось така приборна електронна панелька. Тут все на ній зображено, як ви можете бачити, чи зупинити відео, роздивитися більш детально. Але все тут, що потрібно, є. Присутня аварійка, яка вмикається ось тут. Тут, як я вже й сказав, перемикається привід на повний, неповний. Є стояночні гальма. Ось таким чином. І тут є такий рычажок, який ми зажимаємо самі гальма. Ручка газу, де ми газуємо, як в справжніх квадроциклах, тому що це і є справжній е, такий дорослий квадроцикл. Ось такі регульовані зеркала. До речі, хоч вони і такі вузькі, але вони якісь більш продовгості, в принципі, обзор непоганий. Далі, тут в нас керується сама лебідка, такий блочок виведений. Тут все, як завжди, світло, поворотники, сигнал, електростартер. Також попереду хочу додати, ось тут знаходиться розеточка під дванадцять вольт для прикурювача, тобто тут ю ес бі немає.
Тому, друзі, ось такий красунчик є вже в наявності. Кого цікавить дана техніка, ви можете перейти за посиланням, що знаходиться під відео, та подивитися про нього більш детально все, що вас цікавить. А на цьому я вам дякую та бажаю гарного дня.